За різними оцінками, до сорока відсотків економіки України у тіні. Це мільярди гривень щороку. Я навіть сказав не до сорока, а більше навіть сорока відсотків тіньової економіки в Україні. І це велика проблема. Але не так треба боротися з цим. Не так. Але держава вважає, що ось таким чином вона може частково побороти оцю тіньову економіку. Звісно, є аргумент про справедливість з боку держави. Тобто зареєстровані підприємці платять податки. А ті, а ті, хто по-тихому заробляє через о ел ікс або інші, вони не платять. І це, відповідно, з боку держави несправедливо. Мають всі платити податки. Навіть якщо ти щось продав, якусь незначну, незначний товар на оцій платформі, який тобі не потрібен, але ти маєш заплатити з цього податки. Ось до чого закликає держава. І що ж робити звичайним людям ось в таких ситуаціях? Перший момент. Аналізуйте свої транзакції. Якщо у вас понад п'ятдесят оцих транзакцій на місяць, подумайте, чи не виглядає це як підприємництво? Бо можуть вважати, якщо у вас за п'ятдесят транзакцій, що ви вже підприємець, і ви маєте зареєструватися і відповідно сплачувати податки. Другий момент – це реєстрація ФОП третьої групи. Найпростіший і безпечніший варіант. Якщо ви отримуєте регулярний дохід і ставка п'ять відсотків, спрощена система онлайн-реєстрації. Третій момент. Якщо вас викликають до податкової, не ігноруйте. З'явіться з юристом або з бухгалтером. Поясніть походження грошей, особливо якщо це перекази від ваших знайомих, родичів або одноразові транзакції. І четверте, і найголовніше, це зберігайте історію операцій, тобто скріншоти, пояснення і краще мати документальні докази. І ось на завершення, шановні глядачі, хочу сказати, що знання – це сила. В жодному випадку не треба панікувати, а трезво підійти до ось його, цього питання. Якщо ви нічого не порушуєте, то захистіть в першу чергу себе. Документально, щоб доказ у вас був. Якщо заробляєте, то відповідно заробляєте легально це, щоб не було ось таких незрозумілих проблем. І саме найголовніше, не панікуйте, не треба цього робити, бо паніка, вона призводить до більше негативних наслідків.